Я пропоную вам техніку медитацію «Подорож по лабіринтам тіла». Наше тіло є унікальним. Наше тіло – це можливість почути, відчути, що відбувається в нашому житті. Зв'язок душі, розуму та тіла – це єдинство, це гармонія всередині нас. Зробіть вдох, видох. Я вдихаю світло і любов. Я видихаю світло і любов. Заплющіть очі, повідчувайте своє тіло, відчуйте, як ваші ноги, стопи, ваше тіло має опору. Зробіть ще вдох, видих. Пройдіться по своєму тілу та виберіть орган, який потребує вашої уваги. Уявіть, що ви входите в нього як в кімнату. Озирніться навкруги. Подивіться, якщо потрібно навести порядок, прибрати, зробіть це. Уявіть, що ви берете воду, миючі засоби і починаєте прибирання. Ви чистите, миєте. Коли закінчите, подивіться, можливо, щось треба ще зробити, щоб привести до гармонії свій любимий орган. Зробіть ще вдох, видих. Тепер уявіть, що через ваші долоні починає йти енергія любові. Уявіть золотий, рожевий або просто світячий потік. Починайте наповнювати орган або частину того тіла, де є біль, де є проблема з цим органом.
Ця енергія, яку ми маємо по праву свого народження. В нас є можливість, здатність зціляти самих себе. А тепер уявіть, як ця енергія проходить по всьому вашому тілу, починає з макушки. Особливо відчуйте, як вона проходить по вашому хребту і спускається вниз. Рекомендую дану техніку проводити кожного дня, наповнюючи своє тіло здоров'ям, гармонією та любов'ю. Ще зробіть вдох, видих. І коли будете готові, розплющіть очі та відчуйте прилив сил, енергії та любові. З вами була я, Наталія Сабліна.